Доброго часу моїм глядачам. От попались мені сьогодні дві фігури отакої бенінської бронзи. Шикарні речі. Шикарні речі африканського мистецтва. По часу виготовлення я точно сказати не можу, але то, що вони вже мають більше, чим сто років, то є точно. Є в мене колекція, одна частина колекції бенінської бронзи, але там зовсім інакший стиль. Ця бронза трошечки в другому стилі. Але вона, вона є просто шикарна. Ця фігура має три кілограма п'ятдесят один грам, а та більше трьох з половиною. Є тут такі саморобні підставки, то вже колись хтось собі їх так зробив, щоб вони на підставках були. Але вона дуже класна. Я такі вироби люблю. Коли бачу такий виріб, то в мене як в Паніковського. Зразу передається дух оцих африканських племен. Так, значить, висота цієї фігури трошки більше тридцяти трьох сантиметрів без підставки. Висота самої фігури. Ця фігура трішечки менше, тридцять два з чимось. Всім дякую за перегляд. До побачення.